Хлопці творчі сьогодні у нас в 33 питання від Люкс ФМ. Привіт, хлопці. Раді вас бачити, дуже гарно виглядаєте.
Привітики. Ви також.
Дякую. Як змінилося життя після Євробачення?
Я скажу так, що ми залишились тими самими хлопцями творчими, якими ми були й до нього. Тільки в нас появилося більше відповідальності, тому що появилося більше людей, які знають про нас. І ми робимо все для того, щоб розказувати про те, що відбувається в нашій країні, про агресію, яку робить Росія проти України, щоб чув про це весь світ. Тому в нас, крім творчості, є ще місія більш така.
Слухайте, я зрозумів, скажіть мені, щось було таке от на вашому виступі під час Євробачення, що ви такі подивилися і, блін, то все треба було зробити по-іншому.
Особисто це ж ні.
Я думаю, що все як склалось історично, воно все правильно склалося, адже в нас була більш важлива місія показати, які українці, які в них сталеві серця, розповісти про Україну і щоб весь світ знав про те, що в нас відбувається. І я думаю, нам це вдалося, адже ми дали більше 300 різних інтерв'ю найбільшим світовим медіа. Наш день починався з того, що в 8 годині ми прокидалися, іноді був сніданок, іноді ні. І в першій ночі закінчувався день, а на другий ранок ми вставали отак і без голосу <laughs> після багатьох інтерв'ю.
Що вам, як артистам, от дало Євробачення?
Цікавий досвід, for sure. І, ну, багато можливість зробити щось, як сказати, more interesting and more bigger in international scene. Yeah.
Клас.
Ну, на інтернет я ще хочу додати, що крім досвіду, також якесь емоційне відчуття виконаної емоційної місії, тому що нам хотілося показати світу, що які можуть бути українці, що ми всі різні, що Україна – це відкрита країна. І коли ми виступили і показали сталеве серце, наш режисер також надихався багатьма світлинами з того, що відбувається в Україні. Наприклад, є дуже відома фотографія, де воїн стоїть і на нього падає світло з Азовсталі. І ми також використали це в своєму виступі. Там також була сталева людина, на яку падає світло, такий ось аналог.
Є щось таке спільне між вами? Ну, крім музики, от що ще вас може об'єднувати? Може, ви на рибалку їздите разом?
Ми вдвох, ми любимо готувати їсти. Так.
О!
Так, але я востаннє готував Рік тому. Можливо, а може і більше.
Ну, слухай, це мусить, знаєш, що це прийти, мусиш заскучити за тим процесом. А яка твоя коронна страва?
Коронна страва?
Так.
Я, чесно, дуже-дуже давно готував, оскільки в нас щільний графік зараз і немає просто на це часу. Плюс не часто ми вдома, але я любив готувати пасту ну, з тунцем або з куркою. А також іноді раніше в нас було трошки більше часу, ми з командою зустрічалися в мене вдома, я готував там якісь бургери, салат, там, тости з авокадо, і ми класно проводили час.
Клас. Джефрі, до тебе запитання. Скажи, яка страва з твоєї батьківщини точно би вразила українців?
Plantain.
Maybe. I could say plantains, yes, for sure.
Я не знаю
А що це?
Plantains.
перекладу, plantain – це такий зелений банан, який запікається, він у нас
It's not green though. It's yellow, maybe with yellow to like black. How overripe banana looks like. Знаєш?
як банан.
Yes, kind of like a oversized banana.
Так, такий
<laughs>
Oversized банан.
величезний банан. Це в нас назвали би це кормовим бананом, по-моєму, якщо я не помиляюся.
Yeah. Yeah.
Я куштував, ми були в Кенії, він на смак такий, як картопля, нагадує.
Like a
Угу.
Чуть-чуть.
yeah, I could feel the starchiness from potatoes, but you can't eat it raw unless it's gonna upset your stomach.
Це таку страву в Домінікані я теж пробував, вони теж там продаються.
Треба. Yes, yeah.
Так, прикольно. Чому Тернопіль файне місто?
Ага.
Hmm.
Це. Я скажу, мені подобається атмосфера в Тернополі тим, що якийсь є спокій внутрішній спокій, тиша.
Та,
І мені здається, якось є якась гармонія в цьому, тому що є озеро, де можна прогулятись, є парк.
та.
І я думаю, саме тому воно файне.
Джефрі.
Я завжди себе відчуваю як вдома.
Гарні ціни.
Джефрі, які дівчата тобі подобаються?
I like, let me see.
Гарні.
Веселі, впевнені і wait, intelligent, розумні, yes, розумні.
Розумні.
Так.
Окей, а як про тіло?
<laughs> Okay, I will say I like <laughs>
З великими талантами, може.
Талановиті.
I will say I like from small to middle-sized women. Personally, <laughs> yes. I like small, petite to middle-sized women. That's it for me. <laughs> Yes.
Андрій, тебе хвилює, от що про тебе можуть подумати інші люди?
Ні.
Їхня думка взагалі. І ніколи такого не було, чи ти до того прийшов?
Та ні.
Ну, колись в школі, можливо, хвилювало трошки, але то було в школі.
Чому про ваше особисте життя практично немає ніякої інформації в мережі? Воно взагалі, оте от особисте життя, воно у вас є дівчата.
А життя в автобусі рахується особистим. Ми так ділимося багато чим особистим, тому що музика — це для нас особисте, це такий інтимний момент.
Угу.
Також розповідати про те, як ми створюємо її, і весь цей процес — це також дуже інтимно. Тому можна сказати, що ми багато чого особистого розповідаємо. А те, що не розповідаємо, це залишається за завісою.
Ага.
Дуже багато ми дізналися, звичайно, від того запитання тепер нового. Хто, на вашу думку, є зараз в Україні найпопулярнішим артистом?
Ми любимо Джамала. Вона зараз для нас номер один співачка в Україні.
Вона багато робить для нашої країни за кордоном, зустрічається з дипломатами, і ми думаємо, що вона виконує дуже важливу місію і допомагає нашій країні.
Yeah. Так.
Скільки зараз коштує корпоратив творчих?
Напишіть на сторінку творчих до нашого менеджера і дізнайтесь, бо я не знаю.
Ні в зуб ногою, як завжди, так? За зарплатою ви в кінці місяця приходите, чи як?
<laughs> Ні.
Ну, ні, це step by step.
Крок за кроком.
Кожен з вас 100 тисяч гривень витрачає на життя?
Ні.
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 В місяць, ні?
Ні.
200 давай.
<laughs>
Іди сюди, давай, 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 давай.
Ви обидвоє закінчили Тернопільський медичний університет.
Так,
Так?
А, я.
так.
Кузьма колись також закінчував медуніверситет, правда, львівський, якщо не помиляюся, і він був стоматологом, по-моєму. Які у вас спеціальності?
Фармацевти в квадраті, двоє.
Фармацевт.
Це, що я можу сказати про навчання в медичному університеті. Я дуже ціную всі знання, які я отримую, тому що знання ніколи не бувають лишніми. І я вдячний всім викладачам, які дали фармацевтичні знання, тому що є багато спільного між музикою і фармацією, там багато філософії, тому що ти мішаєш різні хімічні елементи між собою, отримуєш щось нове. Так само в музиці ти створюєш новий звук, синтезуєш там ресемпл різних речей і також створюєш щось нове, тому от така тонка грань. Іноді нас питаються, як ми познайомились, і ми можемо прибрехати і сказати, що ми були в лабораторії, сиділи, я достаю колбу, заливаю туди натрій
Хлорвініл.
OH, натрій OH, роблю реакцію нейтралізації, заходить Джефрі і каже: чуєш, давай будемо робити музику. Я такий: слухай, давай.
<laughs> Ви в Breaking Bad не бавилися?
Але це неправда. Я не бачив цей серіал.
Андрій, яка твоя мрія дитяча от вже здійснилась?
Я придбав собі ноутбук.
Бозічки мої.
Це була дитяча мрія маленька.
І яєчко кіндер-сюрприз.
Але це було дуже давно, це було дуже давно.
Джефрі, зараз питання до тебе. Зберися, бо воно буде дуже важливим.
Я його зберу.
Якби ти був президентом України, що би ти зробив в першу чергу?
Я думаю, що це точно не робота для мене, але я дивуюсь витримці та сили президента України.
Що більше любите, заробляти чи витрачати гроші?
Заробляти.
А що, нема на що потратити?
Ну, it's better when you take the money and
<laughs> А то ти такий Скрудж Макдак. Все до кубків, співати на корпоративах чи благодійних концертах? Що більше подобається?
благодійні.
Зараз це благодійні концерти, тому що ми вважаємо, що кожен громадянин нашої країни повинен робити все для того, щоб допомагати нашим Збройним силам, а також цивільним.
Так.
І ми робимо це в даний момент. За кордоном і в Україні багато концертів, також виступаємо для військових і проводили нещодавно аукціон, де у нас був ексклюзивний меч для Євробачення, і вдалося виручити близько 200 тисяч гривень.
Слухай,
І я знаю, що ті кошти пішли на придбання нічного бачення для певних підрозділів.
клас, це дуже круто, ви великі молодці. У вас дуже круті образи, от це просто, напевно, одна з ваших фішок. Хто придумає ваші оці от яскраві, класні образи, які дуже запам'ятовуються?
Ми співпрацюємо з багатьма українськими дизайнерами. Наприклад, Іван Фролов робив нам костюми для Євробачення. Вважаємо, що він дуже талановитий і в нього дуже гарний смак, і дуже класно він це робить.
Джефрі, скажи, що треба знати дівчині, щоб сподобатись твоїй мамі?
Там нема. Damn, she needs to know how to, ну, готувати їжу, тому що я вмію готувати їжу.
Готувати. А ти любиш поїсти?
І так, дуже nice.
О! Андрій, що ти любиш робити, коли залишаєшся наодинці, крім спати?
Ні, до речі, я спати не скажу, що я великий фанат спати.
І писати музику.
Я люблю думати над всякими речами, також просто експериментувати зі звуком, робити різні експерименти в цьому плані, досліджувати, навчатися, грати в відеоігри, дивитися аніме. Ну, коротше.
Яка улюблена відеогра?
Ого, мені подобається, навіть я навіть не так скажу, в кожній грі є щось своє особливе, тому що є, наприклад, ігри з нудним геймплеєм, де ти там робиш як то, одну річ, але, наприклад, цікаво спостерігати за навколишнім середовищем, тим, як опрацювали дизайнери і створили той весь світ. І це надихає, це надихає. Також музика, яку писали під відеоігри, також надихає. Так само, як і для фільмів. Я думаю, що в цьому всьому є багато натхнення.
Чи бували випадки, коли за вас платили дівчата в кафе або Ресторані?
Звісно, що бувало.
Yeah, звісно.
Дівчата з нашої команди.
А такі дівчата, і коли була якась більш інтимна зустріч, можливо?
Не тільки, <laughs> не тільки з команд.
О, Джефрі щось хоче сказати.
Не тільки.
<laughs> Не тільки з команди.
В мене особисто ні, бувало. Я не буду брехати, бувало. Ну, там кава якась, чай.
Яка пісня от з ваших, ви вважаєте, от вона на сьогоднішній день, ви кажете, це краща наша пісня?
Ого, це максимально складне питання, тому що в нас.
Всі наші пісні як діти, ми
Heart of Steel.
Та ні.
то все знаємо.
Yeah, я можу сказати Heart of Steel.
Тобі Heart of Steel, мені ні.
Да.
Мені здається, що найкраща пісня, ну, не знаю, я навіть так скажу, на мою суб'єктивну думку, мені подобається Believe. Так, Believe. Вона така глибока, якось торкає струни моєї душі.
Можете кавальчик зробити з Heart of Steel?
The Message.
Давай.
Don't care what you say, yeah. Don't care how you feel. Get out of my way, yeah. 'Cause I got a heart of steel. Yeah.
Ву! Клас, супер. Андрій, скажи, а ти своєю впізнаваністю користувався вже десь там, може, серед дівчат або в якихось інших випадках?
Ні, не користувався, тому що я багато часу проводжу працюючи кожен день. І я рідко де виходжу. І ми багато подорожуємо, тому не доводилось користуватися, і, мабуть, я й не буду користуватися такими речами.
Джефрі, що твоя мама думає про вашу творчість і про ваші пісні?
Я можу сказати, що вона точно не слухає, але it's not her type of music.
Не слухає? Ага.
She's heard it, вона вже чула, але it's not her type of music. Але вона дуже підтримує наша робота і творчість. І для мене це окей.
Скажіть, чи були у вас випадки, що ви займались коханням під свої треки? І як це? <laughs> Які відчуття?
Я дам Джефрі першому відповісти.
Jesus!
Я знаю відповідь на це питання.
Ух. Ні.
Я скажу особисто, я ні, але в мене є друзі, які
Повільно.
Робляться на регулярній основі, так?
Oh my God, боже мій.
<laughs>
і розказують.
<laughs> Ні.
Добре, Джефрі, твій досвід?
Просто ні.
Ні, не було?
Ні.
Хто для вас секс-символ зараз? Угу.
Можна сказати, хто був колись? Колись,
Давай, хто був колись, теж цікаво.
коли я був підлітком, мені дуже подобалася Ріана, і взагалі вона мала бути. Ми мали одружитися, але щось пішло.
З Ріаною. Ти їй вже писав листа з цим, та?
Так, щось пішло не так, вона вже народила двох дітей, тому я радий за неї.
Мені здається, виною всьому це Укрпошта, яка десь загубила твого листа.
Та ні, я не писав листа, я не писав, ну просто як, ну, можу сказати, мені дуже подобалась її творчість, ось тому якось так, мабуть, як і всіх хлопців в цей період були якісь там секс-символи.
Добре.
Зараз подобається Марго Роббі, якщо так говорити.
О, клас.
Хто ще?
Dua Lipa is nice too.
Дуа Ліпа is nice too.
Блін, Дуа Ліпа так, дуже крута чоловіка. Останнє, про що комусь брехали.
Oh.
Я знаю. <laughs> Я брехав, тому що я казав, що я поїв добре, але насправді я не поїв. І ви можете догадатись, кому це було. Мамі!
<laughs> Джефрі, що тобі найбільше подобається в собі?
Мій мозок.
Клас. Андрій, а ти готовий до дітей зараз?
Зараз? На даний момент ні, але в майбутньому так.
На що готові заради популярності?
Я готовий віджатись 10 разів, але насправді ми не замислювалися над такими речами, тому що для нас важливо те, щоб люди насолоджувались музикою, відчували відчуття, які ми передаємо в наших піснях. І я думаю, це чудово. І чудово те, що ми можемо робити багато, багато корисних справ зараз для того, щоб наблизити нашу перемогу, адже це є дуже важливо.
Хлопці, ми дуже вам дякуємо, що ви прийшли в 33 питання від Люкс ФМ. Ви неймовірно круті. Ми бажаємо вам успіхів.
Друзі, дивіться і підписуйтесь на канал Люкс ФМ.
Ставте свої вподобайки, пишіть коментарі та насолоджуйтесь переглядом. А також можете перейти на наш канал, подивитись наше нове відео і також насолодитись переглядом. Можна навіть написати коментар. До нових зустрічей!